Доброго дня, пропоную фару праву лінзовану. Фара йде неповоротна. Коли фара поворотна, тут буде квадратик вирізаний такий на поворотну фару. Це є фара лінзована, неповоротна. Запчастина нова, аналог, виробник Тайвань. Де Тук, виробник Тук. Ось така фара є в наявності. Кого цікавить, телефонуйте. Можемо відправити поштою. Фара виробник Тук. Запчастина нова. Фара з лінзою. Ось таку фару пропоную. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Номер телефону буде в описі. Фара права сторона. Ціла ідеальна фара. Лінзована, світла фара. Шкода Фабія, а також Румстер. 2010-2014 рік.